Російські окупанти орієнтуються на полі бою по тілах власних двохсотих. Про це розповіли двоє російських військовополонених, яких захопили розвідники сто третьої окремої бригади сил Т Р О імені митрополита Андрія Шептицького на Сумському напрямку. Один із них, на прізвище Шмаков, розповів, що опинився на фронті через величезні борги перед банком.
Шмаков Илья Александрович подписал контракт. Нужны были деньги. Шесть классов образования. Я должен был миллион шестьсот тысяч. Я взял в долг у человека. На развитие бизнеса сыр хотел продавать, но все деньги пропил.
Іншого окупанта на прізвище Бабанов на фронт привели гроші, точніше, бажання легкої поживи. Як ми бачимо, мотивація для росіян залишається незмінною. Ну а кінець завжди один: або смерть, або полон.